Понад тисячу поспішає, щороку народжуються у львівському перинатальному центрі, аби передчасно народжені дітки якнайшвидше набрали вагу і поїхали додому. Їх часто годують донорським молочком. Ми за цей рік виходили найменшу дитину це 550 грам, і звичайно, ця опція, як банк грудного молока, нам допоміг швидшій реабілітації цієї дитини і швидшому виходжуванні. Ми маємо в архіві вже своєму більше 50 донорів. Ми в тиждень приблизно збираємо. Йому 10 літрів молока донорками стають чимало. матусь саме поспішає, адже вони добре знають, коли немає свого донорське молоко, особливо в перші дні життя на вагу золота для крихітного дитяти. Одна з таких матусь – донорка Ярвіна. Щомісяця вона віддає 30-40 баночок молока, а це понад 30 літрів. Ніколи не знаєш, як воно є, поки ти туди не попадеш. Я взагалі за грудне вигодовування і. Типу, я агітую жінок, щоб це робити, тому що дітки потребують маминого молочка. І якщо ми можемо допомогти іншим діткам, то це теж дуже важливо. І це не так багато часу і ну, затрачається, і не так багато зусиль. Ти просто стічуєш тобі, приїжджають, забирають тобі, навіть не треба нічого там кудись вести. Задля здоров'я дитинки працює команда з лактологів, неонатологів, щоб молоко було найкращої якості. У банку консультанти з грудного вигодовування перевіряють і молочко, і матусь донорок. Ми з донорів завжди обстежуємо. Це має бути здорова мама. Ми обстежуємо її на, на сифіліс, гепатит Б, С і ВІЛ. Якщо мама є здорова, ми проводимо всі аналізи, і потім е, вона стаєстається здає, молоко. Ми також і молоко обстежуємо. Можливість для належного обстеження є, адже банк оснащений найсучаснішим обладнанням для забору молока, перевірки зберігання. Від жінок ми отримуємо молоко в замороженому вигляді і зберігається ось в таких холодильниках три місяці до пастеризації, і так само після пастеризації три місяці зберігається донорське молоко. Найкраще ліки і для поспішаюки для малюків з екстремально низькою вагою і для одужуючих малят. Бути частиною банку молока просто і приємно, адже це рятує життя. Юлія Маленка, Юрій Маковецький, програма очі.